Like, like, bee, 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 bee. Всім доброго здоров'я! Вітаю вас на нашому каналі. Як бачите, бджіл ми перевезли з кочового точка. Ще не виставили, але вже скоротили. І хочу вам показати та пояснити, як та скільки ми стискаємо гнізда і що робимо з зайвими медовими рамками, які дістали з гніздового корпусу. Тож, поїхали! Не бійтеся стискати. Ми на зараз лишаємо в основному лише розплідні рамки. Рідко коли додавали ще по одній медовій. І зараз вам може здатися багатьом, що це занадто. А як вони взимку будуть поміщатись, то в такі моменти згадуйте про правило двох Ж – жалість та жадібність. Це дві найфатальніші помилки бджолярів. Не можна жаліти бджіли, думати, як вони тут помістяться. Дотримуємось логіки. Зараз ще багато бджоли літньої, яка відійде і взимку не піде. Так, звісно, ще розплід вийде, але ще один нюанс. Бджоли дуже стискаються зимою в клуб і тим самим зменшуються в об'ємі і будуть займати набагато менше площі, ніж на зараз. Тому стискайте, не бійтесь, адже лишивши зайві рамки, тим самим ви зробите бджолам набагато гірше. Взимку ці необсиджені рамки будуть брати на себе багато зайвої вологи, покриватись пліснявою, підвищувати вологість в самому гнізді, що в цілому дуже погано сказується на перебігу зимівлі в цілому. Потім, коли будуть перші морози в грудні, ми бджіл центруємо. В майбутньому покажу, як саме. Зараз подивимось сім'ї, в якому вони стані в цьому році. Хороші в нас сім'ї, ми задоволені. Ця сімейка на дев'ять рамок. Зараз покажу. Заставна. На заставній, за заставною сидять. Багато бджоли. Крайня рамка обсиджена дуже бджолою. Щільно бджілки сидять. Давай наступну.
Це у нас на десять рамок, ми не скорочували. Бджоли багато, сидять добре. Наступна сімейка. Скільки? Вісім рамочок. Бджілки сидять і на стінці, і на заставній добре сидять, на крайній рамочці добре обсиджують. Давайте глянемо ще з цієї сторони, які у нас бджолосім'ї. Загалом, з якої сторони, не знаю вам показати. В цілому, в середньому, всі сім'ї у нас в цьому році в такому стані. Ось на піддашнику, скільки їх сидить. Це у нас сімейка на восьми рамках. Скільки там бджоли на стінці. На заставній крайня рамка аж звисають. Ось такі хороші сімейки. Наступна. Це у нас також на восьми рамках, на стінці, на за... крайня рамка бджолою. Давайте ще подивимось. Так, тут у нас дев'ять рамок. Також бджоли багато. І давайте ще одну.
Це в нас десять рамочок. Не скорочували, так і лишили. Дуже добре. Деякі сім'ї на даний момент ми об'єднуємо через газетку. Ось, як ви бачите, маточки, які нам не сподобались, як вони спрацювали, ми їх утилізуємо і об'єднуємо через газету. Ось таким чином, накидуючи корпус зверху через газету без льотка, як я вже вам показувала. Ось ще одна. Щоб неякісний матеріал не запускати в зиму і на наступний рік. До речі, знайшла газетку, натрапила. Така рада. <laughs> Чому б я ще раділа? В наш час газетка – це рідкість вже, але дуже виручає під час об'єднання. Що ще, друзі? Медові рамки, які лишаються під час скорочення гнізд, ось вони, ми ніколи не відкачуємо. Це наш золотий запас. Вже багато років цей золотий запас нас рятує безвзятковий період. Ось які рамочки гарненькі, медові. Ми їх підставляємо в червні. Ось які вони хороші. Так, ми їх підставляємо в червні. Перед підстановкою розпечатуємо. Є більш медові, є трошки менше медові. І таких три-чотири рамочки вистачає бджолам, щоб підтримувати кормовий баланс до головного взятку. Повірте, це набагато краще, аніж зараз відкачати все це, здати або продати цей мед.
А потім у безвзятковий період, ось які рамочки. А потім безвзятковий період дивитись, як матки скорочують яйцекладку і не встигають наростити відповідної бджоли, відповідної сили сімей до головного взятку. Ось. Або не дивитися, а бігати кожного дня, підливати по двісті грам сиропу, який треба ще колотити і гратися. Це ще той секс, скажу вам так. Тож думайте наперед. Пам'ятайте про правило двох Ж і краще лишіть медку в рамках бджолам, вони вам за це віддячать в наступному році. Ось ще така гарненька рамочка. Тож, всім дякую, друзі, за увагу. І до зустрічі в наступних відео.